двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року назавжди розділило життя українців на до та після. Цього дня три роки тому Росія розв'язала повномасштабну війну проти України. Цей напад став кульмінацією загарбницької війни, яку ворог розпочав проти нашої держави ще одинадцять років тому. Важко було зрозуміти, що робити далі, і чи дійсно таке може статись в цивілізованому світі. За цей час український народ показав світові приклади мужності, героїзму, стійкості, сміливості, незламності та єдності перед жорстоким ворогом, що чисельно переважає. Цей шлях важкий і переповнений випробуваннями для кожного з нас. Але ми продовжуємо йти вперед, показуючи єдність і солідарність заради щасливого та мирного майбутнього нашої країни. Дякуємо нашим захисникам за кожен новий день, що можемо навчатись і працювати, кожен на своєму місці робити все можливе для перемоги. Вічна пам'ять тим воїнам, які віддали життя, захищаючи незалежність України. Пам'ятаємо всіх героїв і віримо, що незабаром у нашій державі запанують мир і така очікувана перемога. Слава Україні! Героям слава!